Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал «Погляд вільних». Скажу вам чесно, останніми днями мої коментарі просто вибухнули. Сотні людей пишуть, чому мовчите про урядове підвищення пенсій, де обіцяні надбавки, що це за постанова, яка начебто гарантує двісті гривень тут, ще двісті там, а потім сто гривень зверху. Люди читають новини, бачать у великих пабліках інформацію і думають, чи правда це і чи реально ми отримаємо ці гроші. Тож давайте сьогодні розкладемо все по поличках, без брехні й прикрас. І одразу хук. Друзі, не ведіться на заголовки «пенсії зростуть у кілька разів». Уряд сам визнав, що зростання буде мізерним. Ми сьогодні разом розберемо постанову Кабміну номер сімсот сімдесят чотири від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року і побачимо реальні цифри. І повірте, вони шокують. Перший блок. Ця постанова була прийнята ще попереднім урядом, ще до того, як у липні відбулась зміна Кабміну. Тобто це не нова реформа, а старе рішення, яке лише зараз знову почали активно обговорювати. У документі чітко вказані конкретні суми, а не відсотки. І йдеться не про повну пенсійну реформу, а лише про невеликі зміни. Нагадаю, що уряд обіцяв упродовж ста днів подати до Верховної Ради повноцінний проект пенсійної реформи. Тож часу залишилось трішки більше п'ятдесяти днів. Ми будемо пильно стежити за цим процесом і обов'язково повідомимо вам, як тільки реформа потрапить до парламенту. А поки сухі цифри. Мінімальна соціальна виплата, так звана соціальна пенсія, сьогодні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Вона має зрости до двох тисяч п'ятисот шістдесяти чотирьох гривень, тобто надбавка лише двісті три гривні. Це підвищення стосується тих, хто отримує соціальну допомогу або не має необхідного стажу. Але погодьтеся, за дві з половиною тисячі гривень прожити нереально. Це не прожитковий мінімум, а радше вижитковий мінімум. Тепер друга цифра. Максимальна пенсія, яка дорівнює десяти мінімальним, зросте до двадцяти п'яти тисяч шістсот сорока гривень, тобто додадуть приблизно дві тисячі тридцять гривень. Але тут важливий момент. Якщо буде ухвалена нова пенсійна реформа, це обмеження можуть скасувати, і тоді максимальні пенсії рахуватимуться зовсім по-іншому. Далі, На двадцять сьомий рік передбачено зростання соціальної виплати до двох тисяч сімсот п'ятнадцяти гривень, а у двадцять восьмому – до двох тисяч вісімсот п'ятдесяти дев'яти. Тобто, бачимо, суми збільшуються смішними темпами. Якщо врахувати інфляцію і зростання комунальних тарифів, то ці гроші знеціняться ще до того, як люди встигнуть їх отримати. Переходимо до наступного блоку – мінімальні пенсії за наявності повного стажу. Сьогодні вони складають три тисячі двадцять три гривні. У наступному році піднімуть до трьох тисяч двохсот вісімдесяти восьми гривень, тобто додадуть лише двісті шістдесят п'ять гривень. У двадцять сьомому році це буде три тисячі чотириста вісімдесят дві, а в двадцять восьмому – три тисячі шістсот шістдесят сім. Загалом за три роки пенсія зросте всього на шістсот сорок чотири гривні. Це навіть не тисяча. І тепер задумаймося, що можна буде купити за ті гроші у двадцять восьмому році. Якщо ціни на хліб, молоко, цукор і комунальні послуги ростуть такими темпами, то мінімальна пенсія у три з половиною тисячі виглядатиме як сьогодні дві тисячі. Це принизливо мало. Дуже цікавий момент. Уряд ще кілька років тому наклав фактично вето на підняття прожиткового мінімуму. Його заморозили до двадцять сьомого року. Але вже зараз новий міністр соціальної політики Денис Улютін заявив, що впродовж ста днів підготує проект змін, щоб переглянути формулу розрахунку прожиткового мінімуму. Адже нинішній підхід застарів, він не відображає реальних цін і викликає лише обурення людей. І тут важливо, якщо прожитковий мінімум реально перерахують, то це може підтягнути й пенсії, бо сьогодні в уряді навіть відв'язують суддівські зарплати і штрафи від прожиткового мінімуму, щоб мати свободу його переглядати. Ще один важливий блок – індексація. Ми розуміємо, що цифри з постанови виглядають мізерними, але щорічна індексація пенсій усе ж таки відбувається. Якщо зростатиме середня зарплата по Україні, якщо інфляція буде високою, то індексація може додати більше, ніж прописано в постанові.
Це, мабуть, єдина добра новина серед цього скупого підвищення. Давайте підсумуємо. За три роки мінімальна пенсія виросте менш ніж на сімсот гривень. Соціальна виплата додасть лише близько п'ятисот гривень. Це жалюгідно мало. І саме тому ми всі чекаємо справжньої пенсійної реформи, яку уряд зобов'язався внести до Верховної Ради найближчими тижнями. Саме там мають бути реальні зміни, там має з'явитись так звана пенсійна справедливість. Тобто старі пенсії підтягнуть до нових, люди з великим стажем перестануть отримувати мізер, а держава почне реально дбати про тих, хто все життя працював. І на завершення хочу сказати від себе: коли дивишся на ці цифри, стає сумно, бо вони не дають надії на гідне життя. Але ми з вами разом можемо впливати на процес. Чим більше нас, тим гучніше наш голос. Уже понад мільйон триста тисяч підписників стежать за нашим каналом. Долучайтесь і ви, тисніть кнопку підписки під відео, бо коли ми разом, нас неможливо не почути. Пам'ятайте, реформа не має бути реформою заради папірця. Вона має змінювати життя людей на краще, і ми будемо пильно стежити, щоб ця обіцянка уряду не перетворилась на чергову казку. Дорогі друзі, це був канал «Погляд вільних». Бережіть себе, діліться цим відео з друзями і рідними, щоб усі знали правду. До нових зустрічей і хай кожен із вас дочекається справедливих змін.